Слава нашому Господу Ісусу Христу, благословенному нашому Царю, який дає нам благодать і милість отримувати Його Слово, вникати в нього, наповнятися і дозрівати. Ми продовжуємо розглядати післання апостола Павла церкві в Фесалоніках. І я надіюсь, що попередні сповіщення були благословенням для вас, і ви побачили щонайменше дві ключові картини. Це картина приходу нашого Господа і підхоплення віруючих в часі і в стані, в якому вони мають бути, щоби бути підхопленими. Ми вияснили, що підхоплення віруючих пов'язано не з терміном, не з часом, не з якимись конкретними задумами чи планами, хоча план Божий, він звершується у всій повноті, але ми виявили, що підхоплення віруючих залежить від їхнього стану, а якщо точніше, від їхнього рівня розвитку, від їхньої зрілості. І тому акцент на тому, щоби дозрівати. Тільки дозрівши, будуть підхоплені до великої скорботи. Інші залишаться і будуть підхоплені після палючого сонця, яким являється велика скорбота, щоби дозріти, і всі недозрівші до кінця дозріють. Надіюсь, що ця картина стала ясною вам, і ви більше не плутаєтеся в цих християнських таких маніпуляціях, не путаєтесь в тому, щоб вас уводити, обдурювати, жахатися, лякатися, як і це післання говорить. Тому ми переходимо до ключових двох деталей в цьому сповіщенні. І я надіюсь, що милість Господа дасть нам благодать і відкриє наші очі. Це кульмінація або центр даного післання і центр, на який апостол звертає увагу.
Третій вірш. Нехай ніхто не обдурить вас жодним чином, тому що він не настане. І ми вияснили, що це день приходу нашого Господа, день підхоплення віруючих. Він не настане, якщо перше не прийде відступництво і не відкриється людина беззаконня, син погибелі, який протистоїть і підноситься або возвишає себе над всім, що називається Богом чи предметом поклоніння, так, що він сидить в храмі Божому, виставляючи себе і говорячи, що він Бог. І п'ятий вірш підсумовує заключну думку апостола в цьому зверненні. Хіба ви не пам'ятаєте, що ще, будучи у вас, я говорив вам це? Це показує, що ця тема піднімалася, і апостол давав забезпечення і сказав щось відносно приходу, відносно підхоплення, а також відносно двох ключових деталей. Ми розглянемо це пізніше. Практично тут є багато речей, достатньо речей, сказаних відносно людини беззаконня, тобто Антихриста, сина погибелі. Але давайте звернемо увагу на одну деталь в цьому третьому вірші. Апостол Павло говорить: день той не настане, перш ніж прийде відступництво і відкриється людина беззаконня. Мене вражає, що ці два слова або ці два терміни знаходяться поруч: відступництво і людина беззаконня. Ключовими факторами, які сигналізують про близький прихід Господа, відступництво і з'явлення цієї людини беззаконня. Якщо точніше сказати, в першому випадку з'явлення відступників, і їх багато, і з'явлення беззаконника, і він один. Павло окреслює сина погибелі, людину беззаконня в однині, а відступництво у множині. Як не дивно, ці дві події або ці дві ознаки знаходяться поруч.
Що є відступництво? Біблія не показує нам іншого розуміння, окрім одного – це відступництво віруючих. Відступництво пов'язано виключно з Домом Божим, з Царством Божим і з Божими людьми. А син беззаконня або людина беззаконня, син погибелі, пов'язаний з невіруючою сферою, сферою світу. Тут представлені дві деталі: ситуацію в Царстві Божому і ситуацію в царстві сатани. В Царстві Божому відбудеться відступництво. В царстві сатани з'явиться людина беззаконня. Відступництво в Царстві Божому, в сфері Божих людей і з'явлення людини беззаконня, беззаконня в царстві сатани тісно пов'язані, і в цьому випадку Павло ставить їх поруч. Це вражаюча картина, тому що це дві ознаки кінця віку – повернення Господа і підхоплення віруючих. Це кульмінація всього. І в цій кульмінації в двох сферах, в Божій сфері буде відступництво, а в сфері сатани беззаконня досягне вищого рівня, і в кінцевому результаті людина беззаконня з'явиться і вийде або воссяде на престолі, що ми далі будемо читати. Як нежахливо читати це, але в сфері Божих людей, в сфері Божих дітей відбудеться масштабне відступництво, що <clears throat> є, по суті, беззаконням в сфері Божого Царства. Ми можемо говорити, що це відступництво – це беззаконня віруючих. А якщо точніше, перехід на сторону сатани. В сфері Божого Царства буде маса людей, які перейдуть на сторону сатани і стануть беззаконниками. Тобто із сфери Божого Царства, із сфери Його служіння, із сфери Його благодаті, із сфери Його присутності вони відступлять в сторону, ставши відступниками і беззаконниками.
І ці непрямі беззаконники, тому що їх не можна назвати прямо беззаконниками, вони відступники, але по суті вони мають той же ж самий штрих. Вони вийдуть в беззаконня із-під влади Господа, із-під вірності Йому, із-під відданості Йому. Вони покинуть Господнє правління, вони покинуть Його царство, вони відступлять і залишать сферу Царства Божого, ухилившись в зону царства сатани, в сферу беззаконня, яке буде розвиватися до повної міри, на вершині якої з'явиться ця людина беззаконня або очолення цього беззаконня, пік цього беззаконня, втілений в одній людині, в цьому сині погибелі, в Антихристі. Віруючі перейдуть на сторону сатани. Чим це є? Це зрада і це здача Божих інтересів. І фактично це сприяння Антихристу. Люди, які покинуть Господа, які покинуть Царство Боже, і які відкинуть вірність Господу і ухиляться, відступлять, по суті, здають Божі інтереси, тому що саме в цей період потрібна битва, потрібне змагання за повернення Господа і потрібна максимальна вірність віруючих. Ці люди здадуть Божі інтереси і практично сприятимуть приходу Антихриста, людини беззаконня, і виходу його в найвищу точку свого беззаконня і царювання. Що ще можна сказати, не вдаючись в деталі, загалом тільки? В цьому ж розділі ми почитаємо про таємницю беззаконня. Фактично, це перемога таємниці беззаконня над цими віруючими. Ми бачимо, що таємниця беззаконня восторжествує, і маси віруючих, відступивши під тиском і обманом цієї таємниці беззаконня, ухиляться і зрадять Господа, перестануть бути йому вірними і ухиляться на свої шляхи, здавши інтереси Господа і будучи переможеними.
Практично така ситуація. У Бога залишається тільки утримуючий, і в цьому ж розділі Павло про це зазначає. Той, хто утримує, утримуючий. Отже, ключові події відбуваються між кількома категоріями на момент приходу. Це утримуючий, який буде до кінця, аж поки не буде взятий із центру, також відступники, які зрадили Господа і, по суті, перейшли на сторону сатани, і сам Антихрист, як вершина цього беззаконня, син погибелі. У Бога залишається тільки одна категорія – утримуючий. Це жахлива картина, це сумна картина, але тим не менше апостол говорить, що все відбудеться саме таким чином. Перш ніж станеться, ніж з'явиться Господь і відбудеться підхоплення, відбудуться ці події. Давайте тепер кілька віршів прочитаємо щодо відступництва або щодо відступників, щоб ми точно знали або переконалися, що відступництво не являється чимось в світі. Відступництво являється виключно дією або відношенням Божих людей, віруючих людей до Господа в ці останні дні і їхнє положення, яке вони займуть. Вони відступлять від Господа. Є кілька ссилок, які дають нам точні дані і показують нам цю ситуацію. Єремії 2:19, переклад з єврейського, звучить так. Покарає тебе нечестя твоє, і відступництво твоє викриє тебе або впіймає тебе. Пізнай же і зрозумій, як гірко і зле, що ти залишила Господа твого Бога, і страху Божого немає в тобі. Єремії 2:19.
Цей вірш відкриває нам дуже багато щодо відступників. Давайте зробимо кілька акцентів. Покарає тебе нечестя твоє. Цей вірш показує, що не Господь втрутиться, а саме нечестя відступників, воно їх і впіймає, і воно і стане помстою їм, саме те нечестя, яке вони чинять. І відступництво твоє викриє тебе або впіймає тебе. Їхні відступницькі шляхи і будуть пасткою їм, і ця пастка, і це відступництво впіймає їх на цих шляхах. І призив слова «пізнай же і зрозумій, як гірко і зле, що ти залишила Господа твого Бога». Як гірко і зле. Яку біль відступники чинять Господу? Гіркоту і зло. Пізнай же це. І ще одна деталь в цьому вірші. І страху Божого немає в тобі. Відсутність страху Божого у відступниках або у відступників – це суд. Суд Божий, який дозволяє їм беззаконно, без страху, відступивши, іти шляхами тими, які вони завершуть через своє нечестя і через своє відступництво, воно же ж і буде судом для них і пасткою. Притчі 14.14, так само переклад з єврейського. Людина з відступницьким серцем насититься від шляхів своїх. Притчі 14.14. Відступник насититься від своїх відступницьких шляхів. Що це означає? Це означає, що ці шляхи принесуть йому таку міру насичення того, чого вони шукали, що вони наситяться цим відступництвом і цим беззаконням в повну міру. І ці шляхи же ж, які і стануть пасткою, і там же ж впіймають їх, вони і будуть тою мірою, щоби дати їм можливість насититись своїм відступницьким серцем і зрадою Господа.
Наступний вірш, який показує щодо відступників. Повторення закону 13.5. Повторення закону 13 розділі 5 віршом. Я прочитаю його майже цілим. А той пророк чи той сновидець нехай буде відданий смерті, тому що він виступав за відступництво від Ієгови вашого Бога, який вивів вас з єгипетської землі і викупив тебе із дому рабства, щоби принудити тебе відступити від шляху, яким Єгова твій Бог заповідав тобі ходити. Так повністю видали зло із своєї сфери, із свого середовища. Тут сказано, що пророк або той, хто діє у відступництві, він повинен бути відданий смерті. Він повинен бути відданий смерті за те, що виступав за відступництво. Це означає, що той, хто мав протистояти відступництву і судити його, стояв за або щонайменше лояльно відносився до дії цих відступників, або, якщо можна так сказати, підтримував їх в цьому відступництві. Господь говорить, що той, хто діє з такої позиції, він принуджує відступити тебе від шляхів, які заповів Єгова, Господь. І кінець цього вірша. Так повністю видали зло із свого середовища. Видалити, інший переклад може бути випалити, спалити, знищити дотла, щоб і тіні цього не залишилося. Тобто повністю знищити. Чому? Відступництво є жахливим злом перед Господнім лицем.
І реакція Господа на це відступництво є такою. Якщо ми відступаємо, ми гідні спалювання, гідні вогню. Але якщо хтось відступає, а ми лояльні до того, хто відступає, ми також гідні цього вогню. Позиція і відношення до відступників не може бути двоякою. Вона не може бути поверхневою. Її не можна допускати, щоб хоч якимось чином іти на компроміс між Господом і відступниками, тому що відступники чинять йому гіркоту і зло. І якщо ми лояльні до цього, це означає, що ми підтримуємо цю гіркоту і зло цих відступників. Ще одна ссылка. Ісаї, книга пророка Ісаї 1:5. Тут також показана реакція Господа. 1:5. Сказано так. Куди ще вас бити? Невже ви будете продовжувати ваше відступництво? Вся голова хвора і все серце знеможене. Господь запитує, куди вас ще бити, відступники? Ваша голова повністю вже хвора, і ваше серце знеможене, ваш стан критичний. Куди бити ще вас? Чи невже далі будете продовжувати своє відступництво? І ми знову бачимо, що це звернення Бога до свого народу. У всіх цих ссылках, які ми перерахували, це відношення між Богом і відступниками. В Новому Заповіті ми також знайдемо подібне. Це означає, що кінець віку ознаменований саме такою ситуацією. І я хочу прочитати вірш, який апостол Павло утверджує, крім того, що він каже, що відбудеться відступництво. Він дублюється в післанні до Тимофія.
Але Дух явно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, слухаючи обманюючих духів і вчень бісів, що завдяки лицемірству людей, що говорять брехню, людей, затаврованих у власній совісті, наче розкаленим залізом. Тобто ми бачимо, що Дух говорить про те саме, про що сказано в другому післанні до Солунян. Спершу відбудеться відступництво. І в Тимофію апостол продублював: в останні часи деякі відступлять від віри. Це люди зі спаленою совістю. Практично відступництво межує на грані виродження людства або людяності, тому що відступництво переступає ті кордони, які не переступають ніхто на цій планеті. Ніхто. Це єдині люди, які мають таке тавро, і єдині люди, які мають таке положення. Я не буду зараз говорити, я хотів би про це сказати більш детально і окреслити, хто такі відступники, як вони виражають себе, чим вони є і якими вони є, як їх можна окреслити. Можливо, серед нас також є відступники. Нам необхідне світло, тому що відступництво може бути в різній мірі, в різній формі і різного рівня, але це все рівно буде відступництво. І нам вкрай необхідне світло, щоб бачити, чи не являємося ми тими, хто відступив і хто входить в категорію відступників, а значить, підлягає тому, що сказано було на початку. Він сприяє сатані, він здав інтереси Божі, він перейшов на сторону ворога, і він допомагає сатані досягнути вершини беззаконня. Можливо, ми одні із тих, хто в нашому житті допускають речі, які цьому сприяють. Я молю Господа, щоб це світло прийшло. Це не просто зробити, це не просто окреслити, це не просто вимовити, але це треба зробити. І тому нехай Господь благословить нас бути дуже уважними до цього слова, тому що це більш важливо, ніж те, що стосується сина погибелі.
Більше, більше цієї людини беззаконня, тому що це те, що діє поза Царством Божим, а відступництво – це те, що відбуватиметься в сфері Божого народу, в Царстві Небес. І це жахлива дія, це жах перед Господнім лицем, і це зрада нашого розп'ятого і воскреслого Христа. І в цій точці ми повинні бути в правильному положенні, не опинившись серед тих, про кого Писання говорить, відбудеться і відступники відступлять. Нехай милість Господа збереже нас, нехай серця наші схиляться низько-низько до Його ніг, розуміючи важливість і серйозність того, що ми покликані, і нам не можна відступити, тому що Господь покликав нас для слави, для себе, а всяке відступництво ранить Його серце і шкодить Його царству. Нехай так не буде жодним із нас, хто слухає. Будьте пильні, бережіть себе і вникайте в істину. Пам'ятайте, час близький, і час беззаконня, і таємниця беззаконня набирає обертів і добігає вершини. Нехай ми будемо пильними і збереженими милістю Господа і світлом Його Слова, істиною. Йому слава нехай буде в кожному віруючому, який залишається йому вірним і не ухиляється від Його серця, від Його любові, від Його благодаті, від Його милісті. Нехай слава Господа буде повна в них. В ім'я Ісуса. Амінь.